Псалом 9. Славитиму Тебе, О Господи, усім моїм серцем. Розповім про всі чуда Твої. Я буду радуватися і веселитися за тебе, Оспівувати ім'я Твоє Всевишній. бо вороги мої назад повернулись, спіткнулися, зникли з перед лиця Твого, бо ти взяв в оборону мій суд і мою справу, Восівши на престолі. Суддя справедливий, скартав єси, народи, знищив нечистивця, їхнє ім'я стерти вік віки. Ворог охляв, руїна його вічна, ти міста понищив, пам'ять по них пропала. А Господь повік перебуває, Він свій престол поставив для суду і правдою судитиме вселену, і народи розсудить справедливо. Пригнобленому Господь буде захистом і пристановищем у час скрути, і уповатимуть на тебе, хто знає твоє ім'я. Бо Ти, о Господи, не покидаєш тих, що тебе шукають. Співайте Господові, що сидить на Сіоні, звіщайте між народами діла його величні, бо месник крови їх пам'ятає, і не забув він крику Богих. Помилуй мене, Господи, зглянься над лихом, що завдають мені мої ненависники, Ти, що мене рятуєш від брам смерти, щоб я оповістив. Усю твою хвалу в брамі доньки Сіону і тішився твоїм спасінням. Народи провалилися в яму, що самі зробили, усі ті, що пороставляли, запуталась нога їх. Господь явив себе, суд учинив, у творі рук своїх заплутався безбожник. Нехай безбожники зійдуть до шеолу, усі ті народи, що забули Бога, бо ж не назавжди буде забутий, бідний, не пропаде навік надія в Богих. Встань, Господи, щоб не подолав смертний, нехай народи на суд перед Тобою стануть. Нажени, Господи, страх на них, щоб народи знали, що вони люди.